Тарас Григорович Шевченко, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу. І не сміюсь доле, де ти? доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай впасти у кайдани серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать. І світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув? Доле де ти? Доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої. Злое.